Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці дизайну і технологій. Сьогодні ми з вами приготуємо салат. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Святковий стіл – це прикраса свята. Давайте пригадаємо з вами правила поведінки за столом. Не поспішайте займати місце за столом на свій розсуд. Можливо, у господарів є особлива думка, куди вас посадити. За столом, де знаходяться інші люди, немає місця стороннім речам. На урочистих заходах в жодному разі не можна їсти під час трапези в момент виголошення привітання. Ніколи не розмовляйте з повним ротом. Це одне з найголовніших правил етикету за столом. Ніколи не тягніться через увесь стіл, щоби дістати ту чи іншу страву або взяти спеції і приправи. Не забудьте подякувати стороні, яка приймає, за трапезу. Це завжди доречно і підкреслить ваші манери. Під час сервірування столу серветки зазвичай кладуть на тарілки. Якщо ж вони лежать поруч, користуйтеся тільки тією, що знаходиться ліворуч від вас. Серветку перед прийомом їжі слід розгорнути і покласти на коліна. Використовувати серветки можна лише для рук, рота і обличчя. Інші способи застосування неприпустимі. Давайте назвемо продукти, які корисні для нашого здоров'я. М'ясо, фрукти молодці, сир, овочі, молоко, йогурти, сюди також і сметанка підходить, риба і
сир.
Доповніть, будь ласка, перелік своїми продуктами.
А тепер давайте назвемо продукти, які шкідливі для здоров'я. Ковбаси, сосиски, сухарі, чипси, солодощі, солодка вода, різні кетчупи, майонези і, звісно, фастфуд. Також можете доповнити перелік іншими шкідливими продуктами. А тепер поміркуйте, що таке салат? Салат, дітки, це страва із дрібно покришених шматочків сирих чи варених овочів та інших продуктів. Яєць, наприклад, м'яса, риби, з додаванням різних заправок та прянощів. Зазвичай продукти в салаті вони мають бути охолодженими, але існують і так звані теплі салати. Сьогодні, діти, я пропоную вам приготувати салат. Давайте розглянемо деякі рецепти. Для першого салату вам знадобляться капуста, морква, зелена цибуля, яблуко, йогурт без добавок, сік половини лимона, лимонна цедра і сіль. Отже, треба пошаткувати капусту, натерти на велику терку моркву, нарізати шматочками яблуко, подрібнити цибулю, лимонну цедру перемішати з йогуртом, додати капусту, моркву, яблуко, цибулю, лимонний сік, трохи солі і перемішати все в мисці. Салат готовий. Для наступного салату, який називається мікс, знадобиться зелене яблуко, куряче яйце, крабові палички, твердий сир, зелень, сіль, соняшникова або оливкова олія. Отже, треба помити яблука, очистити від шкірки, видалити серцевину, нарізати соломкою. Зварені вкруту яйця та крабові палички нарізати невеликими кубиками. Сир натерти на терці. Дрібно нарізати зелень, викласти всі інгредієнти в салатник та перемішати. Додати сіль. Полийте салат олією та прикрасьте зеленню. І ще один салат, який я хочу вам розказати, це називається овочевий салат. Для цього салату вам знадобиться великий помідор, 2 огірки, лист салату, редис, червона цибуля та сметана. Отже, щоб приготувати цей салат, потрібно кубиками нарізати помідори та огірки. Редис різати потрібно довільно, але не грубими шматками.
Цибулю нашинкувати півкільцями, листя салату порвати в миску, з'єднати всі підготовлені овочі, заправити продукти сметаною або нежирним йогуртом, підсолити з урахуванням смаку. Та салат готовий. Отже, дітки, ви можете обрати будь-який рецепт, який ми з вами розглянули, або власний рецепт у вас є з салату, приготуйте його, але не забувайте дотримуватися правил безпеки. Правила безпеки з ножем обов'язково дотримуйтеся, і також правила безпеки з теркою. Під час роботи також дотримуйтеся санітарно-гігієнічних норм. Тобто ви повинні одягти спецодяг, також ви повинні вимити руки, продукти різати ножем тільки на обробній дошці, ніж передавати, тримаючи його за лезо. Під час роботи не можна ходити по кімнаті з інструментами в руках. Після завершення роботи обов'язково приберіть своє робоче місце. Ну що ж, мої хороші, приступайте до роботи. Готуємо смачненькі салатики. Гра «Дегустатор». Отже, ваші чудові салатики продегустуйте разом зі своїми рідними. Не забудьте зробити перед цим фотографію і надіслати в нашу галерею. Смачного! На цьому урок наш закінчено. Виконайте рефлексію «Ресторан». Бажаю вам всього найкращого. До побачення!